Друзі, радий вас вітати! І сьогодні у нас на огляді асортимент дроворубів від торгової марки G T M. Дане обладнання ріже гілки та кущі на шматки довжиною від п'яти до десяти сантиметрів, що дозволяє використовувати їх в якості пального в звичайних та піролізних твердопаливних котлах без спеціальних пристосувань та внесення змін в конструкцію. Готову порізану деревину легко зберігати, вона краще сохне і одразу готова для використання за призначенням. Наразі асортимент налічує дві моделі з бензиновими двигунами та ще одна модель пристосована для роботи від валу відбору потужності трактора. Головною перевагою цих моделей є встановлені двигуни Rato. Добротно виготовлені, надійні і стабільні у роботі, мають збільшений ресурс у порівнянні з аналогами, представленими на ринку. На даний момент на ринку просто відсутні пропозиції дровоколів з такими ж якісними двигунами. Використання тільки ж якісних підшипників значно подовжує термін служби обладнання. Кевларові ремені мають більший у три рази ресурс роботи. У порівнянні з звичайними, стійкі до розтягування при нагріванні. Тож ви зменшуєте витрати на придбання нових ременів та витрати часу на заміну, обслуговування та регулювання. Завдяки високій якості і точності виготовлення відсутня вібрація при роботі без навантаження. При виготовленні використаний метал збільшеної товщини та порошкове пофарбування. Модель G T M L C шістдесят R здатна різати деревину діаметром шістдесят міліметрів м'яких порід та сорок міліметрів твердих порід. Довжина готового шматка деревини при цьому буде коливатися від п'яти до десяти сантиметрів. Це залежить від вологості та сорту деревини. Потужність двигуна Rato об'ємом сто дев'яносто сім кубічних сантиметрів складає п'ять і сім кінських сил. За різ деревини відповідає шість ножів на двох синхронізованих валах. Максимальна потужність складає три кубічних метра за годину. За рахунок великих пневматичних коліс та зручної ручки дроворуб можна легко переміщувати. Наступна модель G T M L C вісімдесят R вже з двигуном об'ємом двісті десять кубічних сантиметрів з потужністю шість кінських сил. Може різати деревину діаметром вісімдесят міліметрів м'яких порід та шістдесят міліметрів твердих порід. Має аналогічну з молодшою моделлю кількість ножів та валів. Але за рахунок більш потужнішого двигуна маємо вже продуктивність чотири кубічних метра за годину. І модель G T M L C вісімдесят P T O, яка працює від валу відбору потужності трактора. Рубає деревину діаметром вісімдесят міліметрів м'яких порід та шістдесят міліметрів твердих порід. Для роботи потрібен трактор потужністю від шістнадцяти кінських сил. Продуктивність сягає чотири кубічних метрів за годину. Дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!